Ось хочу показати, що четверочку кинув, а ти вже до мене летять. Зараз як приближу. Жень. Тая четверочка аж там. А ці ось тут у мене. Це я на максималку приблизив їх. А ці у мене ось тут летять. Ще четверочку кинув. Молочну одна збоку, крапчатеньке, сіре, сизе сплошненьке, красненьке. А ти он підходять. Це у мене так зараз в школі три уроки нема. Вікно таке велике. А от я провожу з користю, голубів ганяю. Я провожу з користю. Молодці. Хорошо. Молодці. Ось так. Ганяю голуби. Вони летять. Село Високе Черняхівського району Житомирської області. Отак літають голуби у нас. Ще зараз не буду співати, прийду у школи, ще поганяю їх. Остальних там в мене молодь є, є що ганять. А рижорябі потрошать і все. Он як видають зверху. О, літучі. Онь двоєчка і онь двоєчка. Жень, хорошо, молодцы. Хай работають. Так що всі, хто каже, що зараз у голубів голова не варить, ось це в голубів водив голова не варить. Якщо їх колись ганяли, як собак, і днем, і ночі, і літали вони до обіда, то їх голова варила, так і зараз. Якщо їх хтось ганяє, якщо їх постійно гониш, вони знають свій круг, вони знають територію, чим раніше піднялися. Голова в їх варить, хомін хороший, возврат додому отличный. І нема на що нарікати. Треба тільки гон і відбір. Все.